Всім привіт! Сьогодні приготуємо надзвичайний італійський хліб чіабату. І якщо в класичному варіанті такий хліб вимагає багато часу, то сьогодні ми готуватимемо спрощену його версію і вже за декілька годин при мінімумі інгредієнтів та зусиль ви отримаєте на своєму столі такий хрумкий ззовні та пористий всередині хліб. Якщо зацікавило, тоді це відео для вас. Готуємо! Для початку приготуємо опару. В мисочку вливаємо 100 мл теплої води та всипаємо сухі дріжджі 8 грам. Також додаємо сюди 1 чайну ложку цукру та 3 повні столові ложки борошна, приблизно 60 грам. Все ретельно перемішуємо до однорідної маси без грудочок. Накриваємо харчовою плівкою та рушничком і залишаємо підходити при кімнатній температурі на 15-20 хвилин. Тим часом в глибоку мисочку просіюємо 500 грамів борошна. Додаємо сіль, бажано дрібну, 1,5 чайної ложки. Трохи все змішаємо. Через 15 хвилин знімаємо рушничок та плівку. Опара повинна збільшитись в об'ємі і стати такою ніби пористою. Далі в центрі борошна робимо заглиблення і виливаємо сюди опару. Ще додаємо 350 мл теплої води. Тепер все змішаємо до однорідної маси без грудочок. Тісто виходить доволі рідке, не лякайтесь, воно таким і повинно бути. Ось таке рідке і липке тісто виходить. Останньою вливаємо сюди олію 30 мл. В мене соняшникова, але краще взяти оливкову, це все ж таки чіабата. Знову все ретельно перемішуємо, поки олія повністю не вбереться в тісто. У вас це може зайняти декілька хвилин. Трошки лопаткою по краям підрівнюємо тісто. Накриваємо харчовою плівкою та зверху ще рушником і даємо піднятися в теплому місці 20 хвилин. Через 20 хвилин дістаємо тісто, знімаємо рушник та плівку. Тепер нам знадобиться мисочка з водою, в якій ми будемо змочувати руки. Ставимо її поряд з мискою з тістом, змочуємо пальці і робимо перше складання. Вологими руками витягуємо тісто і складаємо його до центру. Після кожного разу необхідно змочувати пальці, так як тісто досить липке і без води ви не впораєтесь. Витягуємо і загортаємо всередину. Витягувати тісто потрібно до тих пір, поки воно дозволяє. Ви самі це відчуєте в процесі. Його потім буде важко витягнути і воно стане таким ніби тугим.
У вас вийде приблизно 6-8 складань. Тепер перевертаємо його швом донизу, пальцями трохи підрівнюємо і знову накриваємо плівкою та рушником і залишаємо підходити в теплому місці на 20 хвилин. Через 20 хвилин вже бачимо, що тісто збільшилось в об'ємі і наповнене бульбашками повітря. Тепер повторюємо весь процес складання ще раз. Таким чином ми насичуємо тісто повітрям і готова чіабата буде пористою всередині. Якщо вам подобаються мої відео, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою та підписуйтесь на мій канал. Знову накриваємо плівкою та рушником і ставимо підходити в тепле місце на годину. А поки підготуємо деко та лист пергаменту. Його необхідно зігнути посередині і зробити таку перетинку. Тоді під час випікання наші чіабати не прилипнуть одна до одної. Далі робочу поверхню щедро присипаємо борошном. Тим часом за годину тісто гарно підійшло та збільшилось в об'ємі. Обережно викладаємо його на робочу поверхню, стараючись, щоб тісто само випало з миски. Головне зараз не порушити структуру та не обминати тісто, щоб бульбашки повітря залишились всередині. І знову ж таки поряд ставимо мисочку з водою, в якій будемо злегка змочувати пальці. Тепер дуже обережно вологими руками розтягуємо краї тіста в сторони, формуючи прямокутник. Старайтесь не дуже притискати його, а тільки ледь-ледь торкаючись пальцями, витягувати тісто в сторони, щоб не випустити повітря та зберегти пористу структуру. Тісто буде прилипати, тому регулярно змочуйте пальці у воді. Далі складаємо тісто, загинаючи краї до центру. Спочатку одну сторону і потім іншу. Стараємось скласти так, щоб верхній загин тіста повністю перекрив собою нижній. В мене тут не дуже ідеально це вийшло, але у вас, я впевнена, вийде краще. Зверху присипаємо просіяним борошном і трохи підправляємо шпателем для тіста, який попередньо також присипали борошном. Тепер за допомогою цього шпателя ділимо тісто на 4 рівні частини. Переносимо кожен шматочок тіста на застелене пергаментом деко. Викладаємо на відстані, щоб чіабати не склеїлись в процесі випікання. Можна допомагати собі руками і трохи притримувати при перенесенні на деко, адже тісто рідке і може легко втратити форму. Як варіант, можна скористатись великим шпателем або ж взяти два і притримувати ними тісто знизу. Ще трохи підрівнюємо на деку, надаючи тісту більш прямокутну форму.
Накриваємо рушничком і даємо піднятися в теплому місці ще 30 хвилин. Коли тісто підійшло, ставимо випікатися у розігріту до 200 градусів духовку на 30-35 хвилин режим верх-низ. Ще нам знадобиться термостійкий посуд або деко. Наливаємо в нього окріп та ставимо в духовку разом з чіабатами на самий нижній рівень. Через 15 хвилин виймаємо і допікаємо чіабати вже без пари. Мої чіабати готові, я випікала їх 35 хвилин. Ви тільки послухайте цей звук. Ця скоринка – це щось неймовірне. Одразу викладаємо їх на решітку і залишаємо повністю охолонути. Накривати нічим не потрібно, щоб залишилась хрумка скоринка. Цей хліб просто чудовий, хрумкий зовні та м'який і пористий всередині. Італійці дійсно знаються на випічці, вкотре в цьому переконуюсь. А якщо враховувати, що готується він не так вже й складно і без замісу тіста, тому хто завгодно може його приготувати. Така чіабата ідеально підійде для різного роду бутербродів та й самостійно, до перших страв або салатів вона чудово смакує. Особливо мені в ній подобається те, що вона зовсім не кришиться, на відміну від звичайного хліба, і залишається такою ж смачною навіть на наступний день. Обов'язково приготуйте та діліться в коментарях своїми враженнями. Буду рада почути ваші відгуки. Готуйте з душею та любов'ю і до зустрічі!